Добрий час доби усім. І наступний наш випуск, а ви про це знали, це випуск №2 2016р нашої командної роботи Sunrise продовжує свою діяльність. Ту інформацію, яку ви сьогодні почуєте, це інформація зовсім нова для нашої організації. Ті люди, які зацікавляться нею, моє велике прохання звернутися до мене на електронну адресу або особисто передзвонити. Ви всі знаєте мій номер телефона. І тому первоначально я хочу показати вам це відео, яке вже налаштує на ту тематику, яка починає стартувати саме на початку 2016 року. Будь ласка, на екран. Отже, ви подивилися короткий ролик і ту тему, яку ми почали для себе стартувати, адже у нас з'явилося кілька однодумців. І, будь ласка, зверніть увагу на те, що я приймаю тільки 6 чоловік, 6 кандидатів, для того, щоб надалі їх розвивати і, відповідно, рухатися саме в цьому напрямку. А зараз ми пройдемося по ітогах каталога номер 3, адже зараз стартував каталог номер 4. Будь ласка, рухаємося по наступних акціях. Акція Орі Плюс 2016 року. В нас є консультанти, які отримали саме парфумовану воду Майре. Давайте ми привітаємо цих консультантів. Наступна парфумована водичка, яку ви маєте можливість теж отримати всього за 1 гривну, це є парфумована вода Paradise. Що для цього необхідно? Всього два кваліфікованих рекрута в каталог номер 4, які зроблять всього по 75 балів бонуса, і ви за спонсорування отримуєте парфумовану воду Paradise всього за 1 гривну. Ось так її, такий шикарніший вигляд. Я знаю, що ця вода вже багатьом консультантам полюбилася, і вони готові за нею віддавати великі кошти. Так, тепер ми переходимо в категорію акції «Новачок». Це акція, яка розроблена саме для нашої організації. Акція супроводжується цілий рік, 2016 рік. Суть акції, ви бачите, що запрошуємо на протязі 15 каталожних періодів від одного новачка і більше кожен каталог, який закриє крок номер 1 і приймаєте участь у розіграші грошової винагороди, яку ви отримаєте на підсумках року в грудні місяці, наприкінці грудня місяця, і це буде винагорода 1 тисяча гривень. І давайте ми зараз подивимося, хто вже прийняв участь в цій акції. Ми зараз подивимося фамілії цих людей. Так, секунду. Наші учасники це є Собченко Лена, Дунайчук Альона і Траска Леся. Привітаємо трьох учасників, які вже стартанули по цій акції. Так, акція активності. Акція активності – це, зокрема, від компанії, яка діє в каталозі номер 4. Ми знаємо, що в каталозі номер 3 теж супроводжувалась акція активності, і багато хто вже отримав перші набори в цій саме категорії акції. Ви зможете отримати один із трьох наборів в бонусний заказ не менше 50 балів бонуса. І цей набір за 159 гривень. Зверніть увагу, що це вже знижки мінус 20% не йде для консультанта. Акція знову активності від нашої команди Sunrise. Ця акція, вона триває кожен каталог, тобто вона Вона, кожен каталог, можна в неї приєднатися. Якщо ви по підсумках попереднього каталога оформили замовлення на 75 балів бонуса і більше, то отримаєте грошову винагороду. В залежності від того, скільки учасників прийме участь в цій акції, буде залежати та сума, яку отримує саме переможець. Розіграш ми зазвичай проводимо на підсумках каталога, які в нас проводяться на третій неділі каталога. Це кожен каталог, на третій неділі каталога, це день четверг, і 3 години ми починаємо наше мероприятие. Мероприємства на ті чи інші тематики ви бачите в розсилках, ви бачите сповіщеннями, звертайте увагу на все те, що робиться кожен день. Переглядайте свої електронні адреси, наші чатні групи, це самі основні такі три інформаційних потока, звідки ви зможете отримати всю інформацію, що у нас робиться. Так, і учасники, будемо вітати учасників акції активності по каталозі номер 3. Це представники, які проживають не тільки місто Бар, а ми бачимо, що це йде і Хмельницька область, вітаємо Вінницьку область, вітаємо саму Вінницю безпосередньо. Тобто, дівчатки, я за вас рада, що ви саме попали у цей список. Збільшуйте свої об'єми, зацікавлюйтеся всіма акціями, адже в порівнянні на сьогоднішній день зі всіма маркетинг-планами, в порівнянні зі всіма компаніями, які на сьогодні діють, такої великої кількості акцій, підтримки і такого сильного маркетинг-плану, якщо за цим спостерігати, його на самом деле немає. Чи ви хочете це визнавати, чи не хочете. Просто я зазвичай проводжу статистику, обучаюся, і всі факти говорять про те, що ми є найкращі на ринку. Так, рухаємося далі. І по акції активності нашої команди, по підсумках каталога номер 3, я хочу привітати Петрачук Юлію, яка отримала вже визначену суму грошей на святі 8 березня, де ми організовували на СПО 2129 місто Бар. Юля, я тебе вітаю. Вітаю і хочу побажати тобі радості, позитиву, який в тебе є завжди на твоєму обличчі, і, звичайно, рухатися тільки вперед. Коротко по Юлі скажу, вона є підприємцем. Окрім того, вона веде діяльність не тільки як споживач, а ще й проводить діяльність як продавець. Доволі неплохий продавець, стабільний продавець і робить товарообіг кожен каталог. Так. Значить, наступна акція, акція річна, вона стосується тих людей, які вже не просто для себе беруть, які вже пропонують своєму оточенню і від 150 балів бонуса за каталог роблять і більше. Суть цієї акції заключається в слідуючому. Вона стартувала з каталога номер 2. Ми спостерігаємо за тими списками, які пройдуть всіх 16 каталожних періодів, і наприкінці, по підсумках каталога, знову ж люди отримають 500, один із представників лотереї отримає 500 гривень на підсумках року 2016. Так, далі. І ознайомимося з учасниками. Це є Вірська Галина 171 бал, Заболотна Євгенія 170 балів, Войтович Лена 194 бали, Білоус Світлана 168 балів, Дунайчук Альона 181 бал, Лердько Ярослава 174 бали, Сторчак Світлана 267 балів, Мацюк Лілія 380 балів і, звичайно, самий сильний продавець, який займає вже не перший каталог товарообіг, робить від 470 балів бонуса і більше, це є моя мама Тричевська Ольга Васильівна. Так, наступне мероприємство. Мероприємство я вже зазначаю офлайн, або як по-іншому ми вже почали називати на землі, тому що ми зараз по максимуму переходимо в інтернет, онлайн-пространство. Це воно буде відбуватися на СПУ 2129 24 березня. Тема нашої зустрічі «Мінус 10 або молоді із нами». Тобто ми вас усіх запрошуємо, вхід буде коштувати 20 гривень. І ви для себе зумієте дізнатися про фішки продажу новітньої системи Novage, яка вийшла не тільки в одному варіанті Ultimate Lift, а їх вже кілька систем. Тобто, як навчитися продавати саме на сьогоднішній день продукт, який коштує в системі 2000 гривень, як це донести, як достукатись до клієнта, як йому пояснити, чому саме ми і чому саме по такій ціні. На всі ці і останні відповіді ви для себе отримуєте, на всі запитання ви отримуєте відповіді на таких саме зустрічах. Тобто приходьте, особливо це стосується тих людей, які займаються продажами і які, звичайно, планують розвиватися і для себе переглядають бізнес компанії Oriflame.
Так, з чим на сьогоднішній день саме працювати в каталозі номер 4, адже він вже перший тиждень почав діяти, і ми вже отримали наступні каталоги. Але в цьому каталозі ми бачимо, акцент потрібно звернути саме на кошечок споживача. Дійсно, це є кошечок споживача, який ми почали викладати зараз в Viber-групі. І він коштує всього 139 гривень, 5 позицій. Ви бачите, це чудові позиції. Для кожної оселі пропонуйте кожній людині, яка робить вас замовлення в каталозі, щоб вона отримала собі цей кошечок споживача. А в кожному замовленні повинен бути лак для нігтів серії The One всього за 37,90 з шикарною кольоровою гамою, яку ви зможете підібрати на будь-якого користувача по будь-якій кольоровій гамі, да, і з будь-яким смаком. І неважно, в якому віці дівчина чи жінка знаходиться, адже в сучасному світі хочуть бути красиві усі. І, звичайно, нова лінійка серії Novage Колаген, комплексний догляд, який ви бачите акцент, на чому саме можна заробляти в каталозі номер 4. Це є Novage 180 балів. Потім туалетна вода, два нових таких аромати, які ви завжди можете протестувати на новинках каталога. Опять же, хочу донести, приходьте, запрошуйте своїх клієнтів, приходьте самі, розвивайтеся, працюйте над собою, адже під час новинок каталога ви зможете для себе багато чого пізнавального дізнатися, тому що ми стараємося підходити до організації нестандартно і з розвитковим таким напрямком, не тільки в напрямку Oriflame, а взагалі в всіх напрямках колеса життя. І, звичайно, лінійка губної помади Giordani Gold, матова губна помада, яку ви зможете протестувати. В нас є пробники, ви можете навіть зробити такі невеликі заготовки для того, щоб вміло донести, який саме колір, не просто про це проговорити, а фактом ще й підтвердити. Адже люди на сьогоднішній день полюбляють конкретні факти і конкретні слова. Ось так виглядає приближений кошечок споживача кожної сім'ї. Перегляньте, чим ви на сьогоднішній день користуєтеся, адже всього 139 гривень, мінус 20% і 5 позицій по надзвичайно дешевших цінах, чим якщо взяти по магазинах, адже я не буду зараз проговорити, що по чому коштує в магазині, ви можете самі підійти і просто порівняти. І гріх відказатися, як говориться, від такої пропозиції саме компанії. Так, і, звичайно, хочу вам акцент зробити на те, що в нас стартує нова система роботи, робота через інтернет. Всі обучаючі зустрічі, які ми почали вже проводити, ви маєте можливість приєднатися або приєднатися на будь-якому етапі життя і бути разом з нами. Адже тільки в команді ми зможемо отримати результати. Адже на сьогоднішній день бізнес робиться тільки з командою. Один в полі не воїн, як говориться. Так, усім до наступної зустрічі. Я завжди на зв'язку. Ваша Світлана.